Солідарності е, в Глевахівській селищній раді. Е, Працював підприємцем, закінчив е, Крушинську гімназію, потім е, університет будівництва та архітектури по спеціальності промислове та цивільне будівництво. За цим напрямком, в принципі, пропрацював десять років на державній службі в Шевченківській адміністрації міста Києва. Е, Займався саме тим, що е, працювали над е, проектами е, загальноосвітніх закладів, підготовкою дозвільних документів, проєктів, експертиз. І, в принципі, хотів би цим напрямком е, зайнятися і в Глевахівській селищній раді, так як вважаю, що, в принципі, є багато нагальних питань в наших е, садочках, школах, які потрібно реалізовувати. На жаль, зараз е, час війни, не все можливо, не, не все є нагальним, але вважаю, що о, і бажаю нам всім миру, як скорішого, і закатувати рукава, як кажеться, і робити багато справ добрих, і щоб хлопці скоріш повертались до своїх домівок.
Є запитання до Євгенія? Да, Саша.
Е, Євгеній, скажіть, будь ласка, <clears throat> поки присутні тут люди, е, чому вас не було із п'ятдесяти двох тридцять два е, на засіданнях, на відвідуванні сесії? Чому вас не, ви регулярно не посещаєте?
Ми нерегулярно не посещали.
тридцять два, е, посчитайте, скільки це відсотків від того, скільки сесій пройшло.
Саша, ти не хочеш, що твій ФОП не оформлений, не платить податки до громади?
Саш, да, да, давайте не
Не хочеш
Щас,
будемо пере...
цього пояснити?
в мене є питання?
Шановні, давайте є конкретне питання.
Ти хочеш за ФОП свій розказати?
Щас я це, щас я.
Оксана, будь ласка.
Ні, ти розкажи за ФОП.
Я вам задам питання окремо. Тепер, е, поясніть, будь ласка, чому ви не по- посіщаєте на се- е, сесію?
Мені ти окремо рішив задавати питання. Посіщаю.
Саш, є питання, є питання.
Е, тепер, е, далі, вам, е, е, це, ви мені скажіть, е, повторіть, щоб люди знали, яку ви представляєте партію?
Європейська солідарність.
Він сказав.
Дякую. Тепер скажіть мені, ви знаєте, що таке за організація ЮЛІТ?
Це що, допит чи це питання?
Так, шановні, Саша, почекайте, давайте конкретно.
Стоп, підождіть. Стоп, я не поняв. Я конкретно задаю. Мені не треба перебивати мене. ЮЛІТ, е, знаєте, що таке за організація? Не знаю. Значить, я вам доповідаю. Ви повинні знати так само, як ваша е, патронеса Лебедєва. Значить, в прошлий раз, коли е, е, Ібрагімова зґвалтували всіх і зробили, ви прийняли незаконне рішення по ліквідації культурного центру. Е, значить, ви е, знаєте, що прокуратура підняла це питання? Я написав листа, мені дали відповідь по культурному центру. Ви зробили, незак-, прийняли е, незаконне рішення благодаря нашій великій е, юристці Ібрагімовій. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви представляєте європейський напрямок, Чому ви зробили і структура Яна, яку ви просто знищили, яка робила дуже багато з перших днів війни, вона зробила структуру, е, організацією займалася. Тепер е, вона займалася е, прийомом, е, ну ладно, е, з перших секунд вона тут була. Е, Значить, скажіть мені, е, чому, е, чому ви, який у вас європейський напрямок, пішли в розріз із структурою європейською, як Юліт е, Яна пошагово рекомендації всі виконувала. В чому справа? І тепер е, нам е, дали по голові і сказали, що незаконне рішення, те, яке зґвалтувала всіх Ібрагімова. З подання Ібрагімова.
Саша, давайте по часу. Я вас дуже прошу.
Будь ласка.
У нас є конкретні питання, Оксана, будь ласка.
Це конкретніше, конкретніше бути не може.
Ми виносимо конкретні питання, не давай, і давайте не будемо це зводити до міждоусобиць.
Не надо. Це не особисте, це серйозне питання.
Все, давайте, давайте час.
Рада прийняла незаконне рішення, щоб ви знали.
Рахуємо.
Всі проголосували благодаря Ібрагімовій, а вам і Світою не можна було голосувати за це.
Оксана, будь ласка.
Тем не менее, великий юрист настояла, і всі тут зробили, і з нашої фракції теж.
Саша, дуже багато питань. Давайте ми конкретно зібралися.
Ви зрозуміли?
Да, Оксана, будь ласка.
Тепер подумайте хорошо.
Наталя Володимирівна, зараз.
Я хотіла би запитати, чи є у вас досвід керівної посади? Ви ж йдете на заступника, ну, це передбачаємо.
На керівній посаді не знаходився.
Друге питання. Чому ви згадали про садочки і школи? У нас немає закладів культури, бібліотек, які потребують реорганізації. Чи, чи для вас тільки освіта є пріоритет?
Я мав загалом освітні заклади, які, ну, можливо,
Ні, ви не сказали про це. У нас є майданчики, треба будувати, спортивні, дитячі, ну багато.
Ми зрозуміли. Оксана Володимирівна, давайте.
я сказав про першочергові.
Будете що говорити?
Я буду.
Ну, я можу пояснити, що таке ЮЛІТ.
Я буду говорити, Васильович. Хай говорить.
Володимир Васильович, я Олександру поясню, що таке ЮЛІТ, Саша.
Я буду говорити.
Я надаю слово.
ЮЛІТ – це організація.
Що значить не даю?
Ви бачили відповідь, ви бачили прокуратуру?
Я поясню. Ти не мене перебивав.
Все.
Це не це
Олександр. ЮЛІТ – це організація, завдяки якій ми побудували ЦНАП. Ми почали його проєктувати, Володимир Васильович далі підтримав і закінчили цей проєкт.
Це нічого не
Да, сто
Ти
міняє.
відсотків.
змішав, ти змішав все підряд, розумієш?
Це нічого не міняє. Яна Кири...
Я відповідаю на твоє питання, доповнюю колегу.
Це питання було не до вас.
Те, що ліквідували культурний центр, те, що ліквідували культурний центр, ти кажеш, що рішення незаконне.
Володя, ти розумний парень, я знаю.
Є якесь судове рішення?
Єсть.
Судове рішення є, що воно незаконне?
Буде. Буде, скажу.
Коли буде, тоді будеш називати, що воно незаконне.
Не поняв.
Так, давайте голосуємо за це питання.
Ні, не голосуємо. Не голосуємо, я, я маю право як депутат, Володимир Васильович.
Голосуємо. Будь ласка, будь ласка.
Вважаю, що Євгеній не все про себе розказав. Він мав все сказати. Що я не відвідував, як Саша вже сказав, тридцять дві сесії з п'ятдесяти двох. Був відсутній на двадцяти трьох із сорока засіданнях земельної комісії. У двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, коли ми у перші дні місяці Петренка, Скорич, Садовничий, Тімоніна, Чемер, Сидоренка, Черепахіна, Яна разом з мешканцями громади допомагали, як могли, нашим військовим та мешканцям громади, коли терміново потрібно було, будь ласка, повагу майте.
Потрібно було провести засідання сесії для вирішення важливих питань для громади. Він невідомо де був. Уперше з'явився в травні двадцять другого року на засідання сесії. Завдяки йому та іншим представникам двох фракцій ми, це дуже, не прийняли проекти землеустрою близько чотирьохсот проєктів, за які люди платили кошти. На мою думку, подальша їх доля невідома, законодавство змінюється. І за його неявки на сесії ми не можемо затвердити мешканцям громади сімдесят технічних документацій по землеустрою під будинками. Це спадщина, дарування, купівля. Сьогодні, слава Богу, може затвердимо. Не голосував на надання одноразової допомоги нашому Д Ф Т Г. На тридцять шостій сесії не голосував за виділення чотирьом нашим військовим інвалідам першої другої групи земельних ділянок. Що з мене тоді сміялися і виставляли незрозуміле голосування. На сьогодні із-за Чубенко, у тому числі, не прийнято бюджет громади на двадцять п'ятий рік. П'ять разів скликалася, ні, ну, п'ять разів скликалась сесія.
Який ми прийняли, він правильно брехню пише. Ну зараз брехня вже, да.
Далі, не можемо використати, ну, це так, пропускаємо. Так, якщо Женю та дбайливих депутатів з його команди щось не влаштовує, вони мали можливість внести свої пропозиції щодо соціальних питань, питань з благоустрою, передбачити кошти для наших військових, адже в країні війна.
А чого не доповідаєш? Женя, в тебе якраз буде повод показати
Ви повинні працювати на ремонт, на, на розвиток громади. Це просто сором. Не був на жодному з поховань наших військових. Не був на жодному відкритті Алеї Слави. Це теж неповага до наших загиблих героїв. І саме кричуще, що зараз пошкоджено було після прильотів, ви знаєте, будинок високоповерховий, і вони проігнорували цю сесію повним складом. Ну, у мене все.
А де в порядку денному?
А де там було те питання? А тепер дайте я скажу.
Леонід Григорівна, будь ласка. Тільки недовго давайте.
І не довго. Шановні депутати, я, Ібрагімова Наталія Валеріївна, відносно якої тільки що е, пан Скорич і пані Керженцева е, висловлювали якісь незрозумілі дії, що я тут монстр в лапках і керую всім. До речі, хочу сказати всім двом депутатам, що в нас є, е, до речі, скажу депутатам, що в нас є голова Глевахівської селищної ради, відповідно розгляду питання, які виносяться його на сесії, ми всі працювали.
Ні, не ви, вами керують.
Відносно неявки депутатів, до речі, зауважу, не лише партії, двох партій, а і тих, які сидять по ліву сторону «Батьківщини», «Слуг», просто висвітлили для людей, для того, щоб нас тут паскудити, тільки неявку двох фракцій. А неявку цих двох фракцій, які писали цей пасквіль і все, вони не виставили. Бог їм суддя. Далі. Відносно допомоги уч- учасникам бойових дій, допомоги ліквідації, також ми В минулому році проголосували, і ми голосували це всі в повному складі, близько дев'яноста мільйонів допомоги на наших, нашим хлопцям, нашим військовим. Тепер, відносно того, що ми також допомогли, дякую всім разом, п'ять мільйонів гривень ми виділили на знищене приміщення клініки Ємця після прильоту Охматдиту. Далі, відносно цієї брехні, яка писалася в соціальних мережах, я розумію тепер по текстовці, хто його писав, відносно того, що ми, депутати, не прийшли проголосувати за бюджет, бо там в тому бюджеті були кошти, треба тільки проголосувати бюджет, бо п'ятдесят третій будинок постраждав, ну, наголошую, не тільки п'ятдесят третій, багато будинків, писали, що ми не хочемо голосувати бюджет. Так от, шановні мешканці п'ятдесят третього будинку, які ви тут є, в тому бюджеті, який виносився на розгляд, жодної копійки коштів на виділення вам допомоги не було зазначено. Тому що ми, депутати, в повному складі всіх чотирьох фракцій в минулому році прийняли програму щодо допомоги особам, які постраждали від ерефії, виділяти кошти за знищену квартиру, розмір знищене майно сто десять тисяч і далі йде по е, зменшенню. Далі, для того, щоб подати, дати вам допомогу, дати вам допомогу, створена при нашій селищній раді комісія, в яку не входить жодним чином жоден депутат, а лише члени селищної ради, приймалися заяви, але розуміючи, що є резонанс, приймалися заяви для того, щоб людям виплачували допомогу.
Так, тихенько, будь ласка.
Ця комісія збирає, розгляне, кошти є, бо програма прийнята на двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік.
Це що за дебати? У нас запитання є.
Шановні мешканці громади, ви розумієте, що зараз вас, вас зараз використовують для того, щоб проманіпулювати
Так, давайте, Наталія Володимирівна, давайте будемо голосувати і будемо йти далі. Я вас дуже прошу.
Давай.
в минулому разі прийняти бюджет і провели. Станом на сьогодні, в цьому бюджеті, в двадцять п'ятому, який ми зараз прийняли, пропозиції всіх депутатів була збільшена кількість, наперед забігає, коштів по цій програмі. Оксана Михайлівна скаже, наскільки.
Наталія Володимирівна, давайте закінчувати.
Тому що е, завдяки нашій тісній співпраці, тісній співпраці є, є позитивна динаміка в роботі.
Я не перебиваю, але час. Да.
І я дуже прошу підтримати пана Чубенка, тому що Володимиру Васильовичу важко працювати самому на даній е, посаді.
Всі, хто підтримує, це злочинне рішення проти громади.
Це ми всі будемо допомагати.
Я вам кажу, всі, хто підтримує.
Я хочу вас запитати, якщо у вас є докази того, що ми приймаємо незаконне рішення, дайте рішення
Да, Лена, будь ласка. Наташ, присаджуйся. Так, тихенько, будь ласка, давайте ведемо себе чемно.
У мене таке питання.
Не позорьтесь перед людьми.
прийняти. Хай бачиться Україна, хто правильно.
Хай бачить вся Україна, от іменно. Ви не пускайте пургу тут в глазах.
Відповідно до нашого регламенту,
Саша, тихенько, Лена говорить, давайте.
відповідно до нашого регламенту, відповідно до чинного законодавства, е, кожна кандидатура, яка виноситься на розгляд сесії, про заступника в тому числі, повинна розглядатися профільною комісією. Будь ласка, комісія з регламенту, скажіть, будь ласка, чи розглядали ви кандидатуру Євгенія Чубенко на посаду е, заступника е, голови?
Не розглядали.
Голова комісії, не знаєте, де і що в неї. Не треба, Лена, ти за себе, ти переходиш кордони, Лен.
Питання, питання не, питання не про це.
Лен, ти пере... А скажи, будь ласка, скільки ти сесій пропустила?
Наталя Валеріївна, це не стосується.
Лен, Лен, ну чому не стосується? Ти представник слуг народу.
По-друге, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи склав Євгеній Чубенко повноваження депутата, що ми виносимо кандидатуру цієї людини на посаду заступника голови?
Скільки ти пропустила комісії?
Згідно чинного законодавства, він не має права е, бути, е, е, займати о- е, посаду, е, будучи депутатом сільської ради.
А це...
Я попросив би, щоб юридичний відділ доповів по цьому питанню.
Так, будь ласка, давайте ми проголосуємо. Справа в тому, якщо Євгеній стає заступником, він складає свої повноваження.
Що він сказати?
Це не так працює.
Він тоді складає свої повноваження і є членом виконавчого комітету.
Це не так. Це не це по незаконно.
Ні, ну юридичний...
Спочатку він повинен скласти
Так, давайте голосуємо за основу і в цілому. Все.
Я не тут юридичний.
Дебати закінчили.
а потім вже.
Все, голосуємо за основу і в цілому.
І ще питання. У нас в порядку денному написано на посаду тимчасово виконуючим повноваження, а в рішенні прописано вик...
Так.
е, заступника селищного голови.
Давайте юридичний відділ послухаємо.
Не- Немає виконуючого повноважень.
Ну, просто технічна помилка, це виправиться.
Це юридичний відділ.
Це юридичний відділ, він виправить.
Це не, це не помилка, це...
Так, Женя, да, будь ласка.
Відсутній по даному питанню, так як конфлікт інтересів.
Все зрозуміло. Тоді голосуємо за основу і в цілому.
Шановні депутати, подумайте, що ви робите.
Подумайте хорошо.
Подумайте про те, що ви виготовлені понабирали на
Образування отримується академічний заклад.
Ми знищимо громаду. Знищимо.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати, за підтримку.
Дякую. Слідуюче питання за.